З першого липня в Україні змінився порядок отримання державних соцвиплат. Тепер більшість із них не через соцзахист, а через пенсійний фонд. Саме він зараз призначає і виплачує гроші. Тобто звертатися треба не до управління соцзахисту, як раніше, а до пенсійного фонду, особисто або через Дію.
Дійсно, станом на поточну дату Пенсійний фонд України отримав повноваження та завдання від уряду щодо виплати тридцяти дев'яти видів державних соціальних допомог та соціальних стипендій, які раніше призначалися та виплачувалися органами соціального захисту населення.
Зміни відбулися згідно з постановами Кабінету міністрів. Вони стосуються того, як призначають і виплачують соціальну допомогу та соціальні стипендії. Йдеться про підтримку людей з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, дітей-сиріт, а також тих, хто не має права на пенсію.
Перехід не вплине ні на розмір допомоги, ні на е, отримання цих виплат, які передбачені законодавством. Більш того, хочу зазначити, процедура виплат е, та контролю за виплатами стає більш прозорою і доступнішою для кожного одержувача.
Для тих, хто вже отримує виплати, нічого змінювати не потрібно. Нові заяви можна подати через сервісні центри пенсійного фонду, ЦНАПи або через уповноважених осіб у громадах. Документи приймають особисто, поштою або онлайн.
Крім того, хочу зазначити, що з першого вересня запрацює веб-портал Пенсійного фонду України, через який також можливо подати будь-яку заяву на отримання державної соціальної допомоги.
З першого липня також запроваджено базову соцдопомогу для родин із низьким рівнем доходів. Із жовтня коло її отримувачів планують розширити.
Якщо раніше людина повинна була звернутися до органу соціального захисту населення саме за місцем прописки проживання, то зараз будь-хто, незалежно від того, де він прописаний або проживає, може звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України.
Консультацію можна отримати на сайті пенсійного фонду або за телефоном, який ви бачите на екрані. На гарячій лінії можна дізнатися, як подати заяву та отримати соціальну допомогу. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.